В Інституті підприємництва «Стратегія» життя не стоїть на місці. Найбільш ініціативні студенти то поїздки організовують, то створюють клуби за інтересами, то влаштовують творчі вечори. На останньому пощастило побувати і нашій знімальній групі. Вечір музики та мистецтв був проведений за підтримки студентського об'єднання «Фенікс» як дочірній проект дискусійного клубу. Детальніше про організацію заходу нам розповіла керівник цього клубу Аліна Кравець. Ви є керівником дискусійного клубу. От скажіть, будь ласка, чому вам на думку прийшла ідея зробити саме вечір музики та мистецтв?
Під час спілкування із багатьма студентами нашого інституту ми самі помічаємо те, що у багатьох є нерозкриті таланти: спів, декламування віршів. Кожен свої емоції виражає в певному якомусь таланті, малювання, там, це може бути абсолютно будь-які види мистецтв. Дуже сподобалось те, що дійсно це було таке ем, волонтерський такий захід, тобто просто бажаючі приймали участь і нікого не, не запевняли, що є талант, так, іди, там, розповідай вірші, ти гарно пишеш, співай. Дійсно, кожен сам висловив бажання продемонструвати талант, і мені здається, це вже говорить про якийсь вищий рівень студентів нашого інституту, про те, що ми не, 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 не те, що не соромимося, а ми можемо показати себе і переборювати страхи, які в нас є.
Одним із тих, кому все ж таки вдалося побороти свій страх, був Марк Мельник, який вперше співав для широкої аудиторії.
Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати.
Нас четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Дякую.
Ты обещал, что будешь рядом. И я поверила в твои слова. Теперь за это упиваюсь ядом. Твоя любовь прошла, вонзилась в сердце мне кинжалом. Ради тебя я все бы отдала, а ты лишь ранишь равнодушным взглядом. Ты не любил меня, а я тобой жила, боготворя и в каждый шаг твой веря. Теперь же понимаю, что все зря. Я снова безответно полюбила. Закончилось все раньше, чем я думала. И снова безымянный палец мой в кольце. Я в заточении души своей, я сломана. Пустила в сердце кровью на рубце. Не пожалел ни слов, ни времени. Ушел, как будто не было тебя. А все стихи от твоего же имени печаль навевают день ото дня. И не должно было все это начинаться. И было бы мне проще без тебя. А ты жесток и точен оказался. Ударил метко, потому что знал, куда.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. It feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. That could black clouds coming down. Feels like knocking on heaven's door.
А ты не знал, как наступает старость? Когда все стопы пахнут корвалолом? Когда совсем нельзя смеяться, чтобы не спровоцировать тяжелый приступ кашля? Когда очки для близи и для дали одни за тем, чтобы найти другие? А ты не думал, что вставная челюсть еды лишает половины вкуса? Что пальцы опухают так, что кожа в них становится вживленная навечно? Что засыпаешь посреди страницы, боевика и даже разговора? Не помнишь слов «ремень», «косынка», когда берешься объяснить, что ищешь. Мы молодые гордые придурки, счастливые лентяи и бретеры. До первого серьезного похмелья нам остается года по четыре. До первого инсульта двадцать три, до первой смерти пятьдесят три года. И поэтому, когда мы видим некий сердечный сбор у матери на полке, мы, да, преисполняемся презрению. Еще скажи, трястись из-за сберкнижки, скупать сканворды и молитвословы. Когда мы тоже не подохнем в тридцать, на ста восьмидесяти с мотоциклом, влетая в фуру, что уходит юзом. Напомни мне тогда о корвалоле, об авестине и ноотропине. Очки для дали в бардачке машины, для близи у тебя на голове.
Тож хтось вперше співав, а хтось вперше декламував авторські вірші. Та об'єднує цих людей одне – талант та любов до мистецтва.
Я декламувала вірш свого улюбленого поета Едуарда Асадова, а також я декламувала свій особистий авторський вірш.
Що далося важче?
Важче далося декламувати свій вірш авторський, тому що це важко на публіку самостійно прочитати так, як я відчуваю цей вірш, дуже важко. І насправді я піддалась емоціям, але потім все-таки зібралась трішки і дочитала його до кінця.
А довго ви пишете вірші? Чи, можливо, там якийсь останній час?
Нормальні вірші <laughs> я пишу буквально рік. Ну, це так, грубо кажучи, плюс-мінус, можливо, півроку. Ну, а взагалі я вірші пишу з дванадцяти років.
А скажіть, будь ласка, дуже цікаво, а що це у вас за рівень такий нормальний, ненормальний? Чим вони відрізняються одне від одного?
Тим, що нормальні вірші в плані, ну, для мене, це досконалі вірші, тобто ті, у яких нормальна рима, які можна, я не знаю, не соромно показати людям навіть в своїй родині. Взагалі-то раніше я не притримувалась таких правил, як перехресне римування або там інше якесь. Просто писала вірші, просто це був політ фантазії. А зараз це вже більш глобально. І в планах я пишу не лише вірші, я пишу і розповіді. Загалом це лірика, у мене є псевдонім, у мене є особиста група ВКонтакті. Я наважилась на це все-таки, і в планах стоїть все-таки написати книгу, хоча б якусь, ну, не досить таку велику, але все-таки якось також розвивати це в собі.
Окрім творчого вечору, того дня відбулися вибори голови студентського самоврядування Інституту підприємництва «Стратегія». Про плани на майбутнє та подробиці передвиборних перегонів нам розповів вже досвідчений новообраний голова студентської ради Марк Мельник.
Передвиборча кампанія була не така, як завжди, під час виборів голови студентської ради, тому що на неї було затрачено нуль гривень, нуль копійок. От, це все робилося на волонтерських засадах, насправді, тому що перед тим, як у нас були вибори, студенти самоорганізувались і створили таку собі організацію волонтерську, називається Студентське об'єднання «Фенікс». От, ця волонтерська організація займалась, в принципі, тим, чим займається студентське самоврядування, студентська рада. І ми просто якби отримали більше повноважень, більше можливостей для здійснення наших безпосередніх завдань ес о «Фенікс». Тепер у нас, ну, тобто я одночасно є членом ес о «Фенікс» і головою студентської ради, і це буде якось так комбіновано, дуже цікаво.
Окрім усього іншого, сьогодні проходив від дискусійного клубу вечір музики та мистецтв. Чи приймали ви в ньому участь?
Так, приймав, частково як організатор, частково як декламатор, вірніше, співак, <laughs> так би мовити. Перший раз я заспівав на публіку. Не знаю, чи сподобалось публіці, але я отримав якісь емоції, якийсь новий досвід. Я сподіваюся, він стане в нагоді.